Вас вітають учениці одинадцятого А класу. Сьогодні ми хочемо розповісти, як перевірити стан свідомості та дихання людини. Перш ніж надавати допомогу, пам'ятайте про власну безпеку. Погляньте, чи місце події безпечне, чи немає електропроводів, вогню чи запаху газу, агресивних людей, тварин тощо. Якщо виявили небезпеку, залишайтеся осторонь та викличте рятувальників за номером телефону сто один або сто дванадцять. Якщо місце безпечне, діяти треба швидко. Тож, як перевірити стан людини, щоб зрозуміти, яка саме допомога йому потрібна? Дивіться в подальшій відеоінструкції.
Одягніть при можливості рукавички, робіть наступні базові кроки. Перевірте свідомість методом «бачу, чую, відчуваю». Якщо бачите, що людина лежить нерухомо в непризначеному для цього місці, то підійдіть до потерпілого з боку ніг і з тієї сторони, куди повернута голова. Так ви побачите, що в потерпілого в руках, і не спровокуйте його оглядання назад, що дуже важливо у випадку травм. Нахиліться до потерпілого на відстань витягнутої руки та виставте одне коліно вперед, щоб захиститися у випадку агресії або інших реакцій, які можуть проявитися у шоковому стані. Голосно зверніться до нього: «Ви мене чуєте?» Якщо не чуєте відповіді, легко потрясіть за плечі, відчуйте, чи потерпілий розслаблений, а тіло обтяжене. Якщо особа у стані сп'яніння чи просто спить, від звуку і дотику вона розплющить очі. В такому випадку спитайте його, чи все добре, та у разі необхідності викличте швидку. Якщо людина не отямилась, переходьте до наступних дій. Забезпечте прохідність дихальних шляхів потерпілого. Вказівним пальцем потягніть нижню щелепу вгору за підборіддя, а іншою, притримуючи чоло, закиньте голову максимально назад. Перевірте дихання у потерпілого також методом «бачу, чую, відчуваю». Поставте долоню на перетин грудної та черевної порожнин і подивіться, чи рухається рука, одночасно нахилившись над потерпілим, щоб почути та відчути подих на своїй щоці. Якщо дихання не прослуховується або ви сумніваєтесь, що почули подихи, вважається, що дихання відсутнє. Викличте швидку допомогу, зазначаючи місце перебування, стан потерпілого та коротку інформацію про себе. Якщо потерпілий дихає та не травмований, то до приїзду швидкої розташуйте його у безпечному боковому положенні. Перед цим перевірте наявність гострих чи твердих предметів у кишенях потерпілого, з боку, на який ви його перевертаєте. Якщо людина в окулярах, зніміть їх. Руку потерпілого, яка ближче до вас, відсуньте вбік, протилежну до вас ногу потерпілого зігніть в коліні до упору. Відсуньтесь назад, іншу руку покладіть під протилежну щоку. Натисніть на коліно і поверніть потерпілого на бік до себе, допомагаючи іншою рукою. Зніміть ногу з ноги і розташуйте під прямим кутом, щоб постраждалий не перехилився на живіт. Закиньте голову назад і знову перевірте, чи він дихає.
Тепер ви знаєте, як оцінити стан потерпілого і правильно розташувати його у безпечному боковому положенні. В такому положенні людина може перебувати тридцять хвилин. В очікуванні швидкої допомоги перевіряйте дихання кожної дві хвилини.